Бодікамери. Добре.
Так, да.
Так, так, звісно, звісно. Щас я ха- е, хамера.
Все буде. Все буде зроблено. В найкращому вигляді.
Ну да, да, да.
Добре, все. Давай тоді до нас.
Іду.
Джеймс, уберися, ну не культурно так. Уберися, будь ласочка.
Так, що, можемо починати?
Так, е- да, зараз вже починаю.
Угу. Скажете, пані Сакура.
Так, добре. Е, вельмишановні гості, дорогі друзі, щиро вітаємо нас на події, яка об'єднує минуле, сьогодення та майбутнє нашої оборони. Відвага та інженерної думки на виставці військової техніки. Цей захід не просто експозиція машин, бронетранспортерів чи літальних апаратів. Це історія у металі, пам'ять у механізмах, дух мужності у кожному гусениці й шевроні. Кожна одиниця техніки тут свідок часу, втілення наукової роботи, інженерного вміння і, найголовніше, людської відданості захисту своєї землі.
Нахуй надо.
По мою праву руку сьогодні з нами є наш генерал Віталій Квіпат, який сьогодні представляє нам військову техніку. А з іншого боку, пан Віталік, до речі, загадаю бажання, а тільки вже арматура, який буде вам теж розповідати дуже цікаві історії. Пане Віталій Квіпат, будь ласка.
Да, дякую. Вітаю всіх, панове. Протягом дня ви зможете побачити на власні очі легендарні зразки техніки різних епох.
поспілкуватися з фахівцями та ветеранами, дізнатися більше про сучасні технології у сфері оборони, спробувати себе в інтерактивних локаціях. Ми вирішимо сьогодні. <clears throat> Ми віримо, що сьогоднішній день подарує кожному з вас не лише враження, а й гордість за тих, хто стоїть на захисті свободи. Перва, е, перший легендарний броньовик, який би я вам хотів показати, пройдімте зі мною, будь ласка. Ось перед вами е, легендарний броньовик доріг у світі, де асфальт – це поле бою, а кожен поворот може стати засідкою. З'явилася машина, це <clears throat> що не просто їде, вона виживає. Так почалася історія Humvee Insurgent, броньованого, броньованого звіря, створеного для Національної гвардії, але з характером, гідним справжнього бойового героя. У дві тисячі одинадцятому році, коли світ ще не знав, наскільки крих, крихким може бути спокій, квантівська компанія Terraday Armored представила новий тип броньованого транспорту Humvee Insurgent, названий на честь непальських солдатів Кванту, відомих своєю відвагою. Цей автомобіль мав стати а, не просто машиною, а <clears throat> символом рішучості.
Ніч. Місто без світла, на горизонті дим. І тільки один звук прорізає тишу. Глухий рик дизеля. Ірскун, Ірсунд, Інсургент повільно виїжджає з тіні, фари вимкнені, але всередині життя. Медик тримає за руку пораненого, водій мовчки стискає кермо. Вони не герої, вони просто роблять свою справу. Але саме такі історії стають легендарними.
І... То що ж, ось правіше від вас, пройдемте. Стоїть перед вами М одинадцять чотирнадцять, броньована версія легендарного Humvee, створена у відповідь на нові загрози, з якими зіткнувся американ... з якими зіткнулися американські війська у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках і двохтисячних також. Після досвіду в Сомалі, Бос-, Боснії та особливо в Іраку, Перепрошую, е, в Боснії та особливо в Іраку, стало очевидно, базовий Хамві не витримує сучасних бойових умов, так як з'явилися М до одинадцять одинадцять чотирнадцять E P Armored Humvee. Е, спеціально посилений варіант, щоб мав захист, е, захистити екіпаж від куль, мін і артилерійських уламків. Е, Констру... Конструкція та особливості Humvee. Базова платформа Humvee М одинадцять тринадцять E C H, броня інтерактивна сталь, алюміній і композити, захист від куль калібру сім шістдесят два міліметри зі ста метрів, від підриву на дванадцятифунтовій міні під передньою частиною, також від уламків сто п'ятдесят п'ятого калібру артилерійських снарядів. Озброєння у цієї а, броньованої машини є триста шістдесятиградусова турель для кулемета М два H B, М двісті сорок, М К шість шістдесят, М К дев'ятнадцять або навіть ГАУ дев'ятнадцять А. Екіпаж до чотирьох осіб.
Перші М тисяча сто чотирнадцять з'явилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а масово почали використовуватись під час війни в Іраку. Вони стали відповіддю на загрозу саморобних вибухових пристроїв І Е Т, які масово використовувались проти американських конвоїв. М тисяча сто чотирнадцять дозволив екіпажу вижити там, де звичайні Хамві не мали шансів.
Також е, хочу, пройдемо до самого першого самольотику нашого. Так, що ж, е, перед вами, панове, е, одномоторний легкий багатоцільовий винищувач четвертого покоління F шістнадцять Fighting Falcon. Розроблений компанією General Dynamics для повітряних сил США. Розроблений як денний винищувач для отримання переваги у повітрі.
От, е, він перетворився на всепогодний багатоцільовий літак. З моменту початку виробництва у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році було побудовано понад чотири тисячі шістсот літаків. Попри те, що, е, повітряні сили Сполучених Штатів Америки більше не закуповують цей літак, покращені версії в-, е, виробляються для експортних клієнтів.
Його звали Нік. Колись він був пілотом, але ця історія не про це, а про нього, про еф шістнадцять, що вижив там, де ніхто не мав шансу. Вибачаюсь. Е, Це сталося взимку дві тисячі дванадцятого року. Він тренувався над замерзлим озером Мірора, густа хмара, мінус двадцять, зв'язок скрізь бетон. Напарник летів на борту еф шістнадцять із позивним Тінь три. Його завдання – відпрацювати маневр ухилення на низькій висоті, але раптово тиша, жодного сигналу. Радари мовчать, на базі готували рятувальників, але поки вони шукали, за чотирнадцять хвилин після зникнення еф шістнадцять самий вийшов із туману по е, обводах гір, сантиметр у сантиметр, за старим ж маршрутом тисяча дев'ятсот вісімдесятих.
Той от, не заважайте, відійти трошки або виключіть музичку. Ми поважаємо ваш патріотизм, але не заважайте.
Його пілот був, пе- був шокований. Каже, що торкався керма останні дві хвилини. Система відмовила, але літак сам знайшов дорогу. З його, з того дня став легендою. Пташка з інтуїцією.
Що ж, панове, зліва від вас, а, це танк.
Леопард, мабуть, так?
Це, це лише матування. Під час Першої світової війни, е, Британія назвала нову броньовану техніку танк, е, тобто бак, е, резервуар. Щоб, е, щоб приховати, е, її призначення, начебто це були водяні баки для Близького Сходу.
Заглуши, будь ласка.
Танки мають нічний зір. Багато сучасних моделей оснащені тепловізорами та інфоч-, інфрачервоними камерами, які дозволяють бачити противника навіть у повній темряві чи крізь дим. Замість керма важелі. У традиційних танках керування здійснюється не ка-, е, не кермом, а спеціальними важелями, які впливають на гусениці окремо. У танка немає вікон. Усе, що бачить екіпаж, через вузькі прис-, прис-, е, а, при-, прископи або екранні камери. У бойовій ситуації це як керування сталевою коробкою наосліп. Вони можуть плавати, деякі танки, як от радянський П Т сімдесят шість або модифікована версія Т дев'яносто, Здатні долати ріки завдяки спеціальному обладнанню для підводного водіння. Температура усередині, як у духовці. Через броньовану ізоляцію та роботу двигуна всередині може бути більше п'ятдесяти градусів. Танкісти – справжні герої спеки. Найшвидший танк у світі – це британський Challenger два, що досягає понад дев'яносто кілометрів, дев'яносто п'ять кілометрів на годину під час експериментального заїзду на рівні, на рівнині. А це перед вами танк Абрамс два H два А один С.
Давайте до наступної машини пройдемо.
Давайте.
Генерала, а ну покажіть, як ця машинка працює.
М, Хаймарс?
Ну так.
Ні, ми не можемо показувати цього.
Ну покажіть.
Ракети сильно дорого обійдуться штату.
Я оплачу.
<laughs> Ні, ні, ні. Ми не можемо використовувати.
двадцять мільйонів одна ракета, хто дасть більше, стрельнем.
Не. Ми не можемо використовувати.
Так мені сказали її стріляти.
Так. Хаймерс – це високоточна реактивна артилерійська система, яка поєднує в собі вогневу міць, швидкість і маневреність. Вона створена для того, щоб завдати ударів на великій відстані та миттєво змінити позицію ще до того, як ворог встигне дати відповідь.
Основні характеристики озброєння — це шість ракет G M L R S до вісімдесяти кілометрів або одна балістична ракета Атакамс, яка б'є до трьохсот кілометрів. Або новітня ракета П Р С М, яка б'є до п'ятисот кілометрів у розробці. Але вона перебуває у розробці. Шасі вантажівки П М Т В шість на шість. Швидкість до вісімдесяти п'яти кілометрів на годину. Екіпаж три бійця. Точність влучання в ціль е, з відхиленням менше метра на триста кілометрів. Спитаєте, чому він особливий? Мобільність може бути перекинутим літаком з С сто тридцять за лічені години. Швидкість запуску е, після залпу Хімарс залишає позицію за дві хвилини. Інтеграція з С це нові версії вик- Перепрошую. Нова версія використання G P S наведення та автоматичне наведення на ціль.
Вельми шановні друзі, сьогодні ми стали свідками чогось значно більшого, ніж просто демонстрації броні, сталі й інженерного мистецтва. Ми торкнулися духу відваги, що живе у кожному гусениці, у кожному корпусі та у кожному серці, що стоїть на захисті нашої землі. Ця виставка – нагадування, що техніка змінюється, але цінності залишаються. Рішучість, професіоналізм, вірність обов'язку. Дякуємо всім, хто був із нами, військовим, фахівцям, цивільним, допитливим дітям і тим, хто пам'ятає кожну історію металу. Нехай сьогоднішній день надихає нас не лише гордістю, а й вірою. Оборона – не лише техніка, це єдність, розум і серце. До нових зустрічей, сильнішими, мудрішими, разом. Слава тим, хто нас оберігає.
Так, і ще я знаю, що у нас тут є людинка, яка б хотіла дещо доповнити про наш Хаймерс. Тому, будь ласка, пане.
Так, дивіться. Ви розказали про один стандартний пакет бої- до Хаймерса. А як нам відомо, станом на двадцять третій рік використовується широкий спектр боєзапасів, що заряджаються у змінній панелі зазвичай поза зоною ведення бойових дій, що у свою чергу дозволяє персоналу оперативно виконувати бойове завдання, не відволікаючись на заряджання окремих снарядів. Перелік яких, зокрема, варіюється від найстаріших некерованих реактивних снарядів М двадцять шість з максимальною відстанню ураження у п'ятнадцять кілометрів у першій модифікації і, і до найновішої високоточної ударної ракети П Р М С М з максимальною відстанню ураження у чотириста дев'яносто дев'ять кілометрів. Дякую за увагу.
Дуже цікаво.
Дякую.
Да-да.
А, можливо, ще хтось знає якісь цікаві факти про нашу військову техніку, яка тут представлена?
Дякую.
Ну, конечно, знають.
Добре, я думаю, що генерал е, може ще е, прокатати одне коло е, навколо аеропорту наших е, учасників, тому, будь ласка.
А можна мене, пожалуйста, на F шістнадцять?
Коротше, не бачу смисла, пішли.
Ні, F шістнадцять не можна, тому що він од...
Ні, давайте на наземних транспортних засобах.
на наземних. F шістнадцять він один.
Бля, unlock.
А можна на танку?
Він одномісний чи що?
Да, там одномісний винищувач.
Unlock. А танк есть?
Давайте швиденько.
О, я на танке хочу.
Давайте швиденько.
Пані Сакура,
Да, да, пане, якраз ви залізли в танк.
Так.
Угу.
нормально все зачитав.
Слухай.